Більшість із вас заходить на цей канал, щоб подивитись щось пов'язане з машинами. Але сьогодні ми поговоримо про те, що я люблю не менше, ніж низькі машини, а саме піцу. І для цього ми приїхали в Італію.
La più bella sei tu, il tuo nome Lilli, spettinata così, tu mi piaci di più.
Щоб ця наукова подорож була трошки більш цікавою, ми заїдемо на море, де я не був вже, мабуть, років сім.
Почнемо з того, що це був третій політ у моєму житті, бо я цього дуже боюсь.
Amo i tuoi sfoghi, quando hai calciato la nostra valigia nel bel mezzo del piazza perché tu capisci il valore della cosa. Dato
Отже, я не міг повноцінно радіти початку подорожі через жорсткий мандраж.
Amo perfetto. Tenerezza e credenze, ma specialmente.
Але перельот був досить лайтовий, і одразу ми поїхали додому набиратися сил. Перший повноцінний день в Італії ми вирішили провести в Неаполі і почали поринати у місцевий колорит. Признаюсь, вайбік італійців мені дуже сильно сподобався. Вони такі ніби чилові й розслаблені, але у той самий момент дуже емоційно спілкуються і жестикулюють. А ще вони дуже стильові, особливо місцеві мужички.
Коротше, прикол в тому, що це тип, який прибирає сорічки, прибирає поли, поняли, на такому апараті, він їздить тут і курить сигарету. Це робота моєї мечти. Якщо що, оцей от замочний туризм, будинки, вся ця історія, знаєте, піти подивитись на якийсь пам'ятник, ну, мене не цікавить. Можливо, це не дуже інтелектуально з моєго боку, але от я більше так от голубі бігають попугаю. Ну ладно. Короче, я не любитель такого. Я от пивка попить і що-то покушать вкусне. Оце, оце для мене туризм.
Ну а з цим тут проблем не було. За цей день, на жаль, ми поїли всього три рази. Але кожна страва у будь-якому місці була просто розривом всього.
За цей день ми находили пішки приблизно двадцять кілометрів.
Іди, Наташа.
І, звичайно, це було дуже цікаво. Але, незважаючи на те, що я з Нікополя, я вимушений все ж сказати про те, що тут на вулицях жесть як брудно.
І серед брудних вулиць їздять отакі от не менш брудні трамвайни. Там всередині теж брудно, але вони зроблені пінінфаріною, коротше. Там є шильдики. Прикиньте, отак от в Італії навіть трамваї Пінінфаріна. Хто не шарить, то Пінінфаріна зробила Ламборгіні, Феррарі, ну і Деу Леганза, не менш легендарно. <laughs>
Так як ми торкнулись теми транспорту, тут серед цього із приємного тільки велика кількість п'ятсотих фіатів та інших кейкарів європейського ринку, шалена кількість мопедів і тотальний треш з парковкою.
А ну-ка, <laughs> вгадайте країну по цим кадрам і як вам виїхати. Я сподіваюся, що буде хтось піхатися, я вам засніму, як вони виїжджають з цих парковочних місць. Вообще. Ну, немає цілої тачки, немає цілої тачки на вулиці. Просто брід, брудні в гамно. І всі протерті збоку на углах, бампера. Всі, от ми, всі, які тільки що ми пройшли машини, вони всі протерті. <laughs> Просто балдеж. Це страна для тих людей, які хочуть доглядати за своїми тачками. Навіть свіжі тачки. От, свіжа вам шкода, дивіться, вся вже в круг. <laughs> Вообще клас.
І ще одна цікава темка, яку я побачив тільки тут, це ось такий от замок на кермо, який зустрічався досить часто.
Це маленький кадр на запитання, на яких машинах їздять в Італії. <laughs> І там, до речі, ще стоять такі. Так, я спробую знайти в Неаполі саму розумну в круг машину, поки що це мій фаворит.
Коротше, машина тут – це просто засіб пересування, і вони не паряться ними. Так як і не паряться тим, що яму можна просто об'їхати.
Хоч я і не курю, пацани, і бросаю сигаретки, але без італіянської сигари, ну це було б тупо. Це було б тупо тут відпочивати. Зайшов, вони там мені по-англійськи дера-бера. Такі от італіянські сигари, це вона одна, її розрізають пополам і курять з тонкої сторони, а тут підпалюють.
Зараз будемо пробувати на вкус і аромат цю жизнь е, простого нікопольчанина.
Коротше, день вийшов супер насичений. Я побачив графіті Ванап, ноги просто відмовляли під вечір. Але на наступний день нас чекала ще одна міні-подорож на острів Іскія.
А цей це міжгородній поїзд. Бачите, зроблений Бертоне. Нормально, італійці для себе, да? Роблять. Ну, такий собі. Не гарніший за оцей от Opel Vectra.
Пересівши з електрички на паром, я почав пити півко і, знімаючи ось цей гарний кадр для вас, вітер зірвав з мене панамку і, ловлячи її, я обляпав всіх навколо пивом.
Ты в пиве.
Приблизно через дві години ми були на місці і, взявши в оренду легенду італійського автопрому, ми поїхали на урок англійської від Дімона.
Подписывайтесь на влог, у то є відео бабушки. Ну что, бак полный? Едем на речку Донецк. Пошел.
How I can uh, you will?
Так, всіх вітаю. Це звернення відеоблог з острова Іскі, Італія. Що я вам хочу сказати, як людина, яка декілька років свого життя повністю, ну не років, а декілька років їздила літом в Бердянськ і працювала там, продавала рибу, кукурудзу і пірожки. Хочу вам сказати, що це Бердянськ або Кириловка. Ну, типа, тільки от гора є, але так як я людина, яка, ну, оце туризм з будинками мене не цікавить, то відчуття такі самі. Wi-Fi нема. Я хотів попрацювати ще трошки. Не знаю, поки що, що з цим робити, чи йти в якийсь рестик знову, там як дебіл качати файли для монтажа. От. Ось такий от номер. Ну, кому знову ж таки це буде цікаво. Такий от номер з людини за добу тридцять євро. Це або Крим, або Горбатий Бердянськ.
Наступну добу ми знаходились на цьому острові, тому намагались вижати з цього по максимуму.
Так приблизно виглядав Нікополь до того, як Каховське оце водосховище уйшло. От у мене в Нікополі от з квартири приблизно такий самий вид був. Там стара частина в Нікополі, хто шарить, типа там, отам портова вулиця, де я раніше жив. Все, пока.
Oh mia Rosina, tu mi piaci tanto.
Тут против солнца плохо видно, но видно. Видно, что ты успешная женщина.
E come il mare piace a una sirena.
Дивіться, їде мікропожарка. Походу, хтось там розпалив костер. <laughs> Коли ви отак от в Італії підпалюєте зажигалку, то приїжджає отака от пожарка.
Как они проезжают посмотри.
Да, да. Оп, зеркало, зеркало.
Попытавшись справиться с огнем, пожарные дали дому догореть.
Що стосується кухні, словами це просто не передати. Всі морепродукти, які я куштував до цього часу, миттєво втратили смак. А порція спагетті з лобстером коштувала всього тринадцять євро.
Ще одна із особливостей італіянської кухні, ну, скажімо, не кухні, а просто місце, де ви посеред дня можете поїсти. Коротше, з п'ятнадцятої, ну так, в середньому, з п'ятнадцятої до вісімнадцятої вони закриваються. Знаєте для чого? Вони йдуть на обід. Навіть, типа, в піцеріях, там, <laughs> десь в якихось рестиках. Вони йдуть на обід посеред дня. Навіть в таких містах. Ну, типа, звичайно, щось ви перекусити зможете, але якісь міста ти просто гуглиш, наприклад, там нормальна якась оцінка, морська кухня, ну і там з чотирнадцятої тридцяти або з п'ятнадцятої воно, воно закрито, пацани. <laughs> Клас.
Якщо у вас буде можливість, відвідайте Італію просто щоб поїсти тут.
Ця фотосесія для вас посвящається всім одиноким парням, які підписані на мене. Це для вас отак от, із сісечками в руках. Ча малиха так фоткається? А ну-ка, напишіть коментар. І для чого?
О, обляпала водою. Вчора ми бачили ситуацію, яка от прям, знаєте, <laughs> поставила підпис на, то, на тому, що їм по. Ми їдемо по такій вузенькій дорозі, де просто ледве проїжджають дві машини, і це двохстороння дорога. І просто посеред дороги стоїть тачка, от там немає повороту, вона стоїть з лівим поворотником і все, типу, вона просто стоїть. Ми такі зупинились, думали, може, типу, аварійка там працює або ще щось. Але проходить кілька хвилин, ми не розуміємо, що, що типу, відбувається. І ми починаємо її так, типу, обережно об'їжджати, поки нікого немає. А там пацан з тьолкою просто сосуться. <laughs> Вони просто лижуться, типу, сидять в машині посеред вузенької такої двохсторонньої дороги. Вообще, яд. Італіянці молодці.
Ну, і хоч я не являюсь футбольним фанатом, але неможливо не звернути увагу на культурну спадщину Дієго Марадони, який є почетним громадянином і просто легендою тут.
А ну скажи, что по-итальянски. Скажи по-итальянски, подписывайтесь. Подписывайтесь, ставьте. Ну, что-то нормальное.
Вся ця відпустка зайняла чотири доби, що просто змушувало нас поспішати з одного місця в інше. Але, незважаючи на це, Італія незабутня. Окрім літаків. Літаки відстій.
Ты что, снимаешь?
Да.
Я боюсь, не надо.
Сейчас будем взлетать.
Bevendo con Zingari o re, il cielo d'Irlanda è dentro di te. Il cielo d'Irlanda è dentro di te. Il cielo d'Irlanda si muove con te. Il cielo d'Irlanda è dentro di te.
Ребята, походу, короче, машину часу все ж таки ізобрели. І мені так сподобалось в Італії, що я в майбутньому приїхав теж <laughs> в Італію поотдихати. А ну, Вітукас, подними голову. Вітукас. <laughs>